Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою отаку красоту, яка розпустилася одним бутончиком. У неї було тільки випущено один квітоносик, вона доростила 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 було квіток. Вона квітки свої скинула і потім продовжила дорощувати двома бутончиками. Вже одну квіточку вона розпустила, один бутончик поки що ще у процесі. Але, правда, дуже довго вона цей бутон уже тримає, дуже довго. Колір не змінює. Отака дуже насичена, гарна орхідея, дуже з такими гарними кляксами бордовими. Це є Sogo Dio. Дуже така цупка на дотик, дуже тверда, вона так як пластмасова, така дуже так як от трогаю її, дуже такий має твердий-твердий пелюсток її, і дуже вона яскрава, дуже вона гарна. Ця орхідейка ростить у мене ще один квітоносик. Ця красота була куплена у мене у розмірі 2,5. Зараз вона отак у мене розрослася, пересаджена вже у другий горшечок, тому що вона має дуже багато корінців. Я вам покажу, скільки є коріння. От вона має дуже багато коріння. Сама посадка її дуже така повітряна, легка. Вона, бачу, досить швидко нарощує свої корінці і досить швидко вона ростить все донизу, і посадочка дуже її подобається. На низу, ви бачите, ця флора є, кокосове волокно і кора. Зверху я її прикрила трошечки мохом. І ця посадка прийшла їй дуже по душі. Сама вона в дійсності дуже легка посадка, дуже така повітряна, тут не застоюється волога довго. І цій орхідейці все прийшло по душі.
Зараз ви бачите один листочок, вона так якби починає, з цим листочком вона прийшла, і вона починає його так як жовтити, і починає його потихеньку скидати. Уже ці листки, вже всі вона наростила у мене. А з тими листками, якими вона прийшла, вона їх відсушує. Ці листки вже більш такі гарні, такі більш уже і широкі вони. Отакі вони красиві. Вона також ростить зсерединки ще один маленький листочок. Ну, досить гарний сорт, досить такий цікавий. Коли він прийшов до мене вперше, він заквіт у мене у два квітоноси. Ну, красота була неймовірна. Неймовірна була красота цієї орхідейки, коли я показала оцю красоту одній жінці, яка хотіла подивитися, ну, вона була просто у захваті. Вона думала, чи брати цей сорт, чи не брати. А коли я показала своє цвітіння, коли у мене він квіт на два квітоноси, вона сказала: ну, це більше не обговорюється, я обов'язково цей сорт собі також замовлю. Досить такий сорт непримхливий і досить він є гарний у колекції. Він дуже прикрашує колекцію своїми отакими яскравими, отакими горячими кольорами, жовто-бордовими отакими кольорами. Безподобна красота цієї орхідеї. Ну, сьогодні я цю орхідейку маю поливати. І хочу, я купила препарат Фітомаре і хочу цей препарат подивитися, використати його на своїх орхідеях, подивитися, як він буде себе поводити, як орхідейки будуть від цього препарату. Ну, і вирішила на цій орхідейці, так як вона у мене суха, і я хочу спробувати її підживити. Так як у неї тільки оцей квітоносик вже віддавно квітне, не буду я дуже дотримуватися, щоб не поливати, чимось підживлювати. Я обов'язково підживлю і подивлюся. Цей фітомар, питалися мене дівчата, яка тут уходить, який складник уходить у цього фітомара. Ну, фітомар є іспанський. І дівчата закуповують його в Іспанії і тут продають його на розлив. Так як ви бачите, продають у такі бутилочки, і ми купляємо його.
Сам фітомар це є біостимулятор. Також він є на основі морських водорослей і з амінокислотами. Я хочу попробувати для своїх орхідей цей препарат. І сьогодні попробую на цій орхідейці Біо Согодіо. І подивлюся, як квітоносик відреагує, тому що зараз у неї є закладка на 4 бутони. Також пробуджує звідси одну бруньку, що буде видно. Одна брунечка прокидається. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, але хочу подивитися, як відреагує орхідейка від цього препарату. Я собі вже приготувала літру теплої води. Коли я свої орхідеї обробляю чи поливаю, я завжди беру теплу воду. Завжди беру теплу, таку, що от я тримаю руки і гріюся біля цієї водички. Вода мені завжди має бути тепла для корінців. Я вже собі приготувала фітомари. Я набрала уже у шприц 0,5 мл фітомари, перемішаю. Получається світлий розчин такий дуже світло-світлого чаю. І почну проливати. Я залию цю орхідею повністю горшечок. Проекспериментую, чи вона мені скине оцю квіточку. Досить буде цікаво подивитися, чи можу я підживлювати цим фітомари навіть і квітучі орхідеї. Я спробую на оцій орхідейці. Бачите, я повністю залила цю орхідейку фітомари. І так хай вона постоїть 30 хвилин. Хай пропитаються корінчики цим препаратом.
Листя такі жовті, які починають жовкнути, я не забираю, вони поступово собі самі підсихають. І тоді, коли орхідейка сама собі вже хоче скидати цей листочок, тоді вона собі сама вже і скидає. Тільки я можу забрати сухий уже листочок. Хай вона бере ще з нього всі корисні і поживні речовини, що знаходяться в цьому листочку. А отак поки що хай вона стоїть. Дуже гарна. Дивлюся на неї, і красота неймовірна цієї орхідеї. Безподобна. Я думаю, що хто буде дивитися моє відео, зі мною буде згідний, що в дійсності сорт безподобний. Сого Діо постояла 30 хвилин у розчині. Я злию. Я виливаю у мисочку, кладу у стакан. Вам покажу, як намочилися корінчики. Отак. Вони стали вже такі зелені, гарні, напилися. Вся орхідейка уже попила, і я буду очікувати результату. Буду бачити, чи цей квітоносик відпаде, чи буде триматися далі так. Буду бачити, як буде ростити другий квітоносик, скільки буде у цього другого квітоносика квіткових бруньок закладено. Ну і подивлюся, як вона заквітне. І хочу заодно провірити, чи я можу цим добривом поливати квіткові. На цьому буду своє відео закінчувати. Я всім вам щиро і щиро дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші вподобайки. Я вам щиро і щиро дякую. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам відео сподобалося, пишіть свої коментарі. Мені буде дуже приємно. На моєму каналі є досить багато цікавого, і я буду це все показувати.
А я всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди, миру у кожну родину. Нехай всіх вас оберігає Господь і будьте ви всі здорові. Нехай ваші мрії всі здійснюються, ваші бажання, все, що ви задумали, хай вами все буде здійснене. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!